Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як ми пришвидшуємо налив плодів на низькорослих томатах для їх більш якісного плодоношення. На жаль, не завжди плоди на томатах збільшуються до сортових розмірів, і ми не добираємо значну частку врожаю. Дивіться, на ваших екранах зараз томат Мамако. Це чудовий гібрид, який підходить ідеально для консервування, також підходить для салату, тобто споживання в свіжому вигляді. Нав'язалося дуже багато плодів, я ось дивлюся, вони такі рясні. І бачите, оці канатики, якими ми їх підв'язали, вони ледь-ледь втримують таке навантаження. Але це не межа. Ми можемо ще більше пришвидшити і збільшити самі плоди. Це Мамако ми зараз з вами дивимось. Ось ще непоганий гібрид, це Міцено. Тут трішки мільчіші плоди, але ж вони для банки ідеально підходять. Ось такі вони, теж нав'язалося багато. Треба їх трішки посприяти їхньому наливу. Ось так Міцено у нас виглядає. Дивіться, яка щільність нав'язаних плодів. І ось хочу ще показати вам, це рожевоплідний. Також їх там багато, вони під листями трішки прикриті листя, але це великоплідні рожеві томати. Це єдині, мабуть, низькорослі такі гарні рожеві томати. Ось вони які. Бачите, треба також їм допомогти збільшитись. Це органи накопичення, а оце органи споживання. Тобто треба нам з органів накопичення в органи споживання перегнати органічну речовину. Це зробити дуже легко, якщо в такій фазі розвитку рослин підживити їх калійними добривами. Саме калій, сульфат калію сприяє більш швидкому перетіканню органіки в плоди. І вони завдяки калійному підживленню стають більш смачними, більш яскраво червоними і більш великими. Яка норма калійного добрива для проведення такого підживлення? А все дуже просто. 1 столова ложка. Ось так. Є невеличка така гірка, але невеличка. Не треба там, щоб ось так не треба. Це буде перебільшення. Ось так буде малувато. А ось так середнього розміру гірочка. Ну, якщо переважити на вагах, друзі, 20-25 грамів сульфату калію на 10 літрів води. І підживлювати будемо під корінь. Це кореневе підживлення.
яке дуже добре впливає на налив плодів томатів. Приблизно по 0,7 літру розчину. Кущі вже досить таки великі, їм треба багато вологи, багато добрива. Хочу окремо підкреслити, що наповнювати, наливати плоди ми будемо не калієм, а за рахунок того, що калій робить, як він покращує переміщення органічної складової. Наливатися плоди будуть саме органічною складовою, яка є в листях, яка там з'явилася в результаті проходження процесів фотосинтезу. Тобто це сонячна енергія тут накопичилася в результаті перетворень, і ось цю сонячну енергію ми переганяємо в плоди. Але це тільки перше підживлення. Таких треба провести два, а ще краще три, з інтервалом в один тиждень. Тобто сьогодні, через тиждень і ще повторити через тиждень. Ось так це робиться для того, щоб дійсно плоди були великими, як вони мають бути на тому чи іншому сорті чи гібриді. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба над головою. До побачення.